Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У нас була невеличка пауза, тому що відео ми знімали, але не було часу його озвучити. Для цього потрібна повна тиша вдома, а в мене таке буває вкрай рідко. Початок нового тижня ми відправляємося в супермаркет і будемо купляти продукти для дому.
Я вже тільки що повернулася із супермаркету, покажу, що я тут придбала. Це у нас молоко, чай з м'ятою я п'ю, майже тільки такий завжди, куряче філе подрібнене, е- фарш індичий, дві рибки дорадо, одну форель, потім горошок зелений, хочу зробити салат з курячими сердечками та горошком. Також тут овочі та фрукти, отакий мікс зелені, мандарини, грейпфрут, паприка, часник, огірочки, тортилью таку купила, хочу зробити якийсь снек на сніданок. Також отакі рибні нагетси, лохина і сметанка.
Показую, що приготувала на обід. Це салат із свіжих овочів, тут паприка, помідорчик та огірок. Просто додала сюди сіль, нічим не заправляю. Тут у нас перлова каша з маслом, дуже ми її полюбляємо. І тут у нас тушені курячі шлуночки з цибулею, сметаною та томатним соусом. Я прибирала у ванній кімнаті і хочу трішки поділитися своєю косметикою, саме тим, що я люблю і які засоби я використовую. Тут показую вам помадки Catrice. Це дві мої найулюбленіші, вони матові, вони дуже пігментовані, а також дуже бюджетні. Це колір нуль шістдесят і нуль сорок. Це помадка від Kiko, вона мені, чесно, не дуже подобається, якась вона дуже яскрава, мені здається, я у магазині помилилася з кольором, коли її обирала. Це помадка від Bourjois в кольорі нуль два. Дуже вона мені подобається, я їх купую тільки в Україні. Раніше вони були в другому дизайні, потім вони змінилися, але колір залишився той самий. Це помадка від MAC, також мені дуже подобається, вона дуже пігментована. І взагалі кольорова е, гама помад у мене майже однакова, це такі пудрово-рожева з коричневим відтінком помадки. Це також бюджетна від Essence, а ось ця це блиск від L'Oreal. Колір дуже гарний, але мені не подобається оцей ефект збільшених губ, коли вона пече на губах. Далі йдуть бальзами для губ, саме цей від Essence. Він бюджетний, зволожуючий, коштує десь близько двох-трьох євро. Купляю їх одразу багато і розлажую по всім куточкам квартири. Далі це від L'Occitane, також має дуже гарний склад, гарно зволожує.
Від Kiko і також від Catrice. Майже вони нічим не відрізняються, завжди у мене їх багато. Це тінти для губ, які наносяться на губки і потім проявляються в такий більш інтенсивний пігмент. Олівці для губ також використовую від Catrice. Catrice взагалі дуже класний бренд, у них дуже багато крутих засобів і майже половину моєї косметички від цього бренду. Подивіться, які пігментовані олівці, в них дуже класний відтінок. Ним можна промальовувати як сам контур губ, в залежності від того, яку ви будете використовувати помаду, або можна використовувати прям як помадку окремо і малювати ним губки.
По кількості однакових упаковок ви можете зрозуміти, що це мої найулюбленіші е, туші для вій. У мене є в чорному та коричневому кольорі, це від Maybelline, а також е, з золотою кришечкою це від L'Oreal. Ще хочу вам показати мою улюблену підводку від Kiko, вона магнітна. З нею в наборі йдуть вії. Ви фарбуєте підводкою очі, і потім ці вії автоматично до цієї підводки прилипають на магніті, і потім їх можна знімати. Дуже зручно, наприклад, на якесь свято чи е, фотосесію, ефектно дуже виглядає. А це туш для вій з такою більш густою силіконовою щіточкою, також робить класний об'єм. А це мої улюблені підводки від L'Oreal. Беру чорні або інші кольори, у мене ще є коричневий. Це від Make Up Forever підводка в синьому кольорі, мені її подарувала сестра. Така не на кожен день, але інколи можу нафарбуватися.
Ось показую вам саме чорний варіант від L'Oreal. Їх буває е, декілька видів. Тут дуже зручна кісточка-аплікатор, дуже пігментовані і тримаються впродовж усього дня і дуже гарно змиваються міцелярною водою. Тут вам показую мій найулюбленіший олівець від Maybelline. Це олівець для брів у відтінку Medium Brown. Також зручно ним профарбовувати брови, є багато відтінків і носиться впродовж цілого дня, не стирається. Далі показую варіанти рум'ян хайлайтеру. Це от така трійка, тут є хайлайтер, рум'яна та контурінг від Art Deco, а також від NARS така мініатюрка. Постійно лежить у мене в сумиці. Тут контурінг і такі рум'яна. Досить приємний відтінок, і показую кремові рум'яна від Catrice. Також дуже зручні, але, якщо чесно, я не люблю ось такий блискучий фініш. Я люблю більш матове обличчя, і тому кремові рум'яна Як на мене, не досить підходять для мене. Але якщо ви полюбляєте такий блискучий тон обличчя, то я думаю, вам підійде. Тут моя палетка тіней, вона вже дуже старенька, майже ті відтінки, які я дуже часто використовувала, закінчились, але ще вона у мене зберігається і вона пахне шоколадом. Це тіні від Elf, це новинка. Мені дуже вони сподобались. Подивіться, які вони мають просто пігментовані відтінки. Відтінки такі базові для базового макіяжу. Оцей другий можна використовувати як хайлайтер або під брів. Ну, мені дуже подобаються. А це самі популярні тіні від Kiko, які я бачила у Тіктоці. Якщо вам видно, вони мають такий шимер і вони мають ефект фотошопу. Дійсно, вони дуже круті, коли їх наносиш на повіко, і вони мають, їх не дуже видно, але вони мають такий дуже крутий ефект на камері. Далі це тіні від Sephora. Мені дуже подобається, коли я роблю макіяж, підводити ними нижнє повіко під е, віями. А також це тіні від Bourjois. Вони не дуже пігментовані, але їх дуже надовго вистачає. Дуже подобається ця фірма. Далі, Catrice – це у нас тональний крем. Я не знаю, це, мабуть, уже десятий флакон. У мене були різні тональні креми, люксові, MAC, Estée Lauder, Chanel. Але краще, чим оцей тональний крем, я, мабуть, не знайшла.
Поки в мене час є, хочу відповісти вам на деякі питання, які ви задаєте мені в коментарях. На якій мові розмовляють мої діти? Е, так як у мене чоловік іноземець, і в нього своя мова, це персидська, він з народження з дітьми розмовляє виключно на персидській мові. Я розмовляю виключно на україно-російській, ну так як я з такого регіону, де ми розмовляємо суржиком, так ми і звикли розмовляти. Е, уже згодом я перейшла на українську, але з чоловіком мені доводиться все одно розмовляти російською, так як, ну, самі розумієте, е, українська для нього важка. Ну як, він то розуміє все, що я говорю, але відповідає мені все одно на російській. Е, тому кроками ми переходимо повністю виключно на українську. Я думаю, згодом перейдемо взагалі.
А зараз діти навчаються в школі на німецькій, в садочку на німецькій, вони розмовляють з друзями на німецькій, але вдома німецькою ми не спілкуємось. Спеціально, щоб діти не забували рідну мову, щоб вони чули від носія. Від носія тата вони чують персидську і з ним розмовляють виключно персидською, а зі мною тільки українською. І знаєте, як вони між собою спілкуються, діти? Коли поруч я, вони українською спілкуються. Коли поруч чоловік, вони персидською спілкуються. Коли поруч, наприклад, їхні друзі в компанії, то вони на німецькій спілкуються. І взагалі в нас такий е, закон, е, як в англійській мові говорять one parents, one language. Е, од, е, один е, як батько, мати, одна мова. Тому наші діти вільно, взагалі вільно спілкуються на трьох мовах. Мені здається, це дуже легко, і я знаю багато таких двомовних родин, які думали, ну, спочатку будемо з дитиною на однієї, одною мовою розмовляти, потім згодом будемо додавати другу, щоб дітям не було важко. Я вам скажу, дітям взагалі не важко. Вони навіть не розуміють, що може бути якось по-інакшому. От вони так чують з народження, от вони думають, що, мабуть, у всіх батьки і у всіх батьки так по-різному розмовляють. От Самір мені говорить, мама, з мамою треба говорити привіт, з папою салам, а з Катя, це його вихователька у дитячому садочку, треба говорити халоу. От він розуміє, що з усіма треба розмовляти по-різному. І для нього це взагалі не важко. Тому що дитячий мозок, це, знаєте, як така губка. Він все в себе впитує і потім це все видає. Тому, якщо ви, у вас така сама ситуація і ви переживаєте, що дитині буде важко, взагалі дітям не важко. Я от зараз у Маліки питаю, говорю, Маліка, ну, тобі важко? Багато разів її спрашувала. Вона взагалі не розуміє, чому, тому що, ну, для неї це <laughs> якби.
Зараз я приїхала в Мюнхен, забігла в своє улюблене кафе Ден Давід, взяла найсмачніший боул і мчу далі. Тут до нас приїхали гості, подарили нам такі чудові подаруночки, а також привезли з собою десерт, який робили власноруч. І зараз ми з Малікою відкриємо та покажемо, що тут всередині.
Усниша, да усниша, усниша, усниша.
У дітей сьогодні найщасливіший день. Ми приїхали в дитячий магазин. Діти впродовж довгого часу збирали собі кошти в скарбничку. Потім я їх обміняла в банку на бумажні купюри, віддала їм, і вони прийшли в магазин, щоб обрати собі подарунки.
Давай, Малікуль. На старт, внимание, марш! Полетели.
Тут Самір так зрадів, що навіть забув, куди треба заходити. У малюків вийшло десь сто шістдесят євро, а у Саміра близько ста. І тут вони одразу побігли по всьому магазину, щоб обрати собі подаруночки. Кошти потрачені, діти щасливі. Ми забираємо цю торбу додому і відправляємось
Покажи, що ти купила.
Я маршмеллоу купила, это такая пат.
робити розпаковку.
Патчи. Такая штука, то, то есть после э, ты можешь тут э, так водичку капку использовать, можешь этим макияж убирать или массаж делать.
Угу.
Такую це тут вверху делать, чтобы не попадали волосы, це макияж.
Угу.
Це такое какое-то это.
Далі ми забігли в продуктовий супермаркет, щоб трішки підкупити продуктів. Далі я зайшла ще в магазин в ді ем, щоб купити засоби гігієни та підгузки, і відправляємося разом додому.
Сьогодні у Ельміра візит у педіатра і вакцинація. Робимо планову вакцинацію від ротавірусу, потім від різних е, ще інфекційних хвороб. Загалом робимо три вакцини.
Сьогодні ми були в страховій компанії і отримали від А О К, це наша сімейна страхова компанія, ось такий бокс для Ельмірчика з подаруночками. Зараз покажу, що тут є. Тут всякі брошурки, реклами, гудшайни, всякі знижки можна тут отримати, ціла куча паперів. Потім це якісь пробні варіанти. Треба відкрити, подивитися, що тут є. Далі це така ложечка для годування. Я пам'ятаю, що у Маліки була така ложечка від Нубі. Потім це різні пробнички крему. Також пробник якоїсь дитячої косметики. Пробник крему від Пурлан з ланоліном. Це також для грудей такі патчі. Потім це такий захисний кремчик. Морська сіль для душу. Ще один якийсь пробничок, це крем для грудей. І також ось така книжечка від педіатра. Тут можна почитати про розвиток дітей. Цікавий такий подаруночок. Я, до речі, бачила такі бокси в дитячому садочку. Одягу діток у них лежить. Я думаю, чому так багато таких одинакових боксів? Зрозуміла тепер чому, тому що їх дарує страхова компанія.
Ранок наступного дня я прийшла будити Маліку, вона не дуже в гуморі. Не любить вона прокидатися рано вранці, та я взагалі сама не дуже полюбляю, але що поробиш, треба йти в школу. Тут я готую сніданок діткам, Маліка буде снідати дома, а Самір візьме з собою в ланчбокс. Ельмірчик все це чекає, я вже його майже одягла на вулицю, він в теплому одязі. Зараз швидко це все складаємо і вирушаємо в школу. Маліка одягається. Тут хочу поділитися з вами цікавим моментом.
Самірчик, Самір,
Прийшла забирати Саміра з садочку, він спить. Він завжди спить, коли я приходжу його забирати, тому що він лягає на денний сон і засипає дуже надовго.
просипайся, просипайся.
Ми завітали в магазин, представлено вже дуже багато товарів тематичних для Рамадану. Так як сім'я у нас мусульманська, тому щось оберемо для себе. У дві тисячі двадцять п'ятому році Рамадан за попередніми розрахунками триватиме десь двадцять восьмого лютого по тридцяте березня, але точні дати можуть змінюватись залежно від спостереження за молодим місяцем. Що відбувається під час самого Рамадану? Мусульмани дотримуються посту від світанку до заходу сонця, утримуються від їжі, пиття та мирських задоволень. Особливу увагу приділяють молитві, благодійності та духовному розвитку. А після заходу сонця розговіння починається з фініків та води, а потім їдять основну їжу. Відвідуються нічні молитви. Для чого взагалі мусульмани голодують? Піст допомагає стримувати бажання, контролювати емоції та боротися зі шкідливими звичками, навчає терпінню, смиренню та самоконтролю. А саме головне – це співчуття бідним і милосердя. Відчуваючи голод і спрагу, люди краще розуміють труднощі нужденних, і це спонукає до благодійності та допомоги тим, хто цього потребує. Вважається, що в цей місяць гріхи прощаються, а благі справи примножуються. У нашій родині ми відмічаємо всі свята, і мусульманські, і православні. От, наприклад, Пасха. Ми її також кожного року відмічаємо, тому що це для мене більш не релігійне свято, а сімейне. Коли ми можемо разом з сім'єю пекти паски, мені прям відгукується це з дитинства, як ми робили це з бабусею, фарбувати яйця. Дітки збирають е, подаруночки від пасхального зайчика. І подивіться, яка чудова колекція посуду представлена в магазині. Я, до речі, собі купила і для Рамадану, і для Пасхи. Потім величезна кількість яєць. Яйцями в Німеччині прикрашають дерева, подвір'я дуже декорують. Прям після Різдва завжди настає пасхальний декор, і його тут дуже-дуже багато. Ще мені сподобались ось ці силіконові форми, в них можна робити кекси, а також печиво можна таке пекти, ось такі е, прикольні виробки для печива, пакетики різні, щоб е, складувати сюди подаруночки, і ось такі ще милі силіконові форми.
У нас сьогодні така весняна погода, сонечко навіть вийшло. Ми вийшли з Ельмірчиком на прогулянку. Я вже прогулялась п'ять кілометрів. Ось у мене на браслеті показує, що вже закрила всі свої кола. Ельмірчик ще трішки тут досипає, і зараз будемо йти додому. Йому так подобається спати на вулиці. Я його виношу, кладу в візочок п'ять секунд, і він просто вирубається від свіжого повітря. У нас воно дійсно свіже, тому що ми живемо за містом, тут немає ніяких виробництв, багато лісів, дерев. Так йому тут і спиться добре.
Всім дякуємо за ваші перегляди. Я думаю, відео вам сподобалось. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші пальчики вверх і обов'язково вашу підписку, тому що дуже багато глядачів дивляться мене, не маючи підписку та не заходячи через свій аккаунт, і цей перегляд не враховується, на жаль. Тому до наступних відео!